Коли Мойсей підвів Ізраїль до обітованої землі, що він зробив? Він каже, я хочу знову відновити завіт з вами. Чому? Тому що ви, ви поки йшли по цій пустелі, ви його неодноразово порушували. Коли у нас в житті ми стикаємося з проблемами, які ми не можемо подолати, дуже часто ми відступаємо від завіту. Ми починаємо жити, як попало, і потім ми кажемо, Бог, допоможи! А Бог каже, слухай, ти вже не маєш права на допомогу. Чому? Та тому, що ти порушив всі договори зі мною. Завіт треба час від часу оновлювати. Це згадувати все те, що ти Богу обіцяв. І потім знову Богу це все обіцяти. Для чого? Щоб сказати, Бог, не кидай мене. Може, я щось і порушив, але я хочу це відновити.